7 градусів у квартирах, темрява і тиша замість відповідей. Київ. Столиця. 2026 рік. Уявіть собі столицю країни під час війни. Місто з найбільшим бюджетом і місто, де взимку люди сидять без тепла і світла. Президент каже, винен мер. Мер відповідає, це все війна. А тепер головні питання. Хто насправді зірвав підготовку Києва до зими? І чому за це платять звичайні люди? Якщо ви думаєте, що найгірше вже позаду, у мене для вас погані новини. Цієї зими Київ уже залишився без тепла. І це може повторитися. Перш ніж ми зануримось у цю розмову, зробіть одну просту річ. Підпишіться на канал Newsroom, поставте вподобайку. Не для галочки, а щоб це відео побачили інші. І так, ми не заробляємо на ваших лайках. Підтримайте канал фінансово, якщо маєте можливість. Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжували працювати для вас чесно і неупереджено. І головне, додивіться відео до кінця, бо саме там стане зрозуміло, чому ця історія не про одну зиму і не про одного мера. Київ взимку. Столиця країни, яка вже майже 4 роки живе у стані повномасштабної війни. Місто з бюджетом, який більший за бюджети кількох обласних центрів разом взятих. І водночас будинки без світла, без тепла, без води. 14 січня держава офіційно визнає, в енергетиці надзвичайна ситуація. Але для сотень тисяч киян вона почалася не з указу, вона почалася з холодних батарей і темних під'їздів. Давайте одразу зафіксуємо принципову річ. Київ не як усі. Київ – символ, столиця, центр управління. І саме тому Росія б'є по Києву системно. Не випадково, не хаотично, а з чітким розрахунком. Кожен удар по енергетиці Києва – це не просто руйнування трансформатора, це удар по відчуттю керованості країни, по психології, по довірі людей до держави. І в цій реальності порівнювати Київ із будь-яким іншим містом – це або маніпуляція, або непрофесіоналізм.
Наш потужний і незламний президент Зеленський публічно заявляє: Київ підготувався погано. Як контраст, місто Харків. Місто, яке живе під постійними обстрілами, але тримає тепло. Ви знаєте, фраза сильна. Медійно вона дуже виграшна, але небезпечна за змістом. Бо вона автоматично зводить усе до одного прізвища. Кличко. Віталій Кличко. Без контексту, без системи, без розмови про реальні обмеження. І тут важливо розуміти, це вже не просто управлінська критика, це політичний сигнал. Конфлікт між Банковою і мером Києва насправді багаторічний. Він почався задовго до війни, і війна його не скасувала. Навпаки, зробила ще гострішим. Бо тепер будь-яка аварія – це не просто проблема інфраструктури, це привід для публічної атаки. І тут виникає ключове питання. Чи справді головна мета – вирішити проблему чи призначити винного? За словами Кличка, Київ пережив три масштабні атаки на енергетику за короткий проміжок часу. Одна з них була 9 січня. 12 тисяч будинків без світла, 6 тисяч без тепла, морози мінус 15, мінус 20. Це не просто цифри, це сотні тисяч людей. Комунальники працюють цілодобово, без камер, без пафосу, під обстрілами. І майже щоразу результат досягається. Але кожен новий удар обнуляє все. Окреме, але критично важлива тема – це кадрова. Комунальники, енергетики, аварійні бригади. Їх просто тупо фізично не вистачає. Частина мобілізована, їх чомусь ніхто не додумався забронювати. Частина на межі виснаження, частина працює без нормального відпочинку вже місяцями. І тільки зараз держава погоджується на 100% бронювання. Запізно? Ну, очевидно, що так. Заява голови Деснянської районної державної адміністрації пана Максима Бахматова про вигрібні ями – це не просто дурна фраза, це симптом. Симптом розриву між кабінетами і реальністю людей. Коли чиновник, призначений десь там, згори, дозволяє собі так говорити, це означає, що система комунікації повністю зламана. Реакція мера жорстка. І тут важко сказати, що вона безпідставна. Когенерація подається, ви знаєте, як універсальне рішення, але реальність складніша. Київ – це місто з централізованою тепломережею. Її неможливо швидко перекроїти. 15 установок насправді це крапля в морі. 2000 мегаватт – це прірва. І тут питання не в бажанні, а в фізиці, часі і грошах.
Якщо ви дивитесь досі це відео, напишіть у коментарях, чи готові ви терпіти холод, якщо знаєте, що це через війну? Чи відповідальність влади для вас безумовна? Друзі, це дуже важлива розмова. Тепер давайте перейдемо до найнебезпечнішої частини цієї розмови. Бо тут вже буде не про ракети і не про шахеди. Тут про гроші. Київ – найбагатше місто України. Бюджет столиці – це десятки мільярдів гривень щороку. І навіть під час війни він нікуди не зник. Він – це, я маю на увазі, бюджет. У 2022-2024 роках Київ збирав податки, отримував трансфери, мав пріоритет у фінансуванні критичної інфраструктури. Тобто формально ресурс був. І тут виникає питання, яке влада, насправді не любить. Чому, маючи гроші, місто знову заходить у зиму в аварійному режимі? Бюджет Києва – це не мішок із грошима мера. Він жорстко поділений. По-перше, захищені статті – це зарплати лікарям, вчителям, комунальникам, соціальні виплати і утримання лікарень, шкіл та укриттів. Ці кошти не можна просто перекинути на котельні. І по-друге, інфраструктурні програми. Ремонти, заміни мереж, модернізація ТЕЦ, резервне живлення. І тут починається найцікавіше. Чому модернізація йде повільно? Будь-який великий проект – це проєктування, експертиза, тендер і безпосередньо вже виконання. У мирний час це роки, у воєнний час це або спрощення процедур, або ж ручне управління. І тут з'являється ще один фактор – правоохоронці. Кожен тендер під лупою, кожен контракт – потенційна кримінальна справа. І чиновник насправді робить вибір – ризикнути й діяти, або не діяти і формально бути чистим. Вгадайте, що обирають частіше? А де ж військова адміністрація, ви спитаєте? І ось тут ключовий момент. У Києві є Київська міська військова адміністрація. Її голова призначений нашим потужним президентом Тимур Ткаченко. Вона має насправді надзвичайні повноваження. Може координувати критичну інфраструктуру, напряму працює з урядом і силовиками. Але бюджет не військової адміністрації, бюджет у міської ради. І починається розрив. Відповідальність розмита, рішення гальмуються, а винних шукають вже постфактум. І ви знаєте, саме погане з цього всього, що люди опиняються в центрі цієї катастрофи. 5 градусів в квартирі. Діти, старі, хворі, намети в кімнатах, обігрівачі, перевантажені мережі, звернення, скарги. А відповіді або ж із запізненням, або їх взагалі немає. І тут уже не працюють політичні гасла, тут працює лише результат.
Кримінальні справи під час війни. Понад 1000 справ. Майже немає вироків. Обшуки, коли місто ледь тримається. Чи допомагає це людям? Питання насправді відкрите. Мер без повноважень на районній державній адміністрації. Районні державні адміністрації без відповідальності перед киянами. Це пастка. І в умовах війни вона стає смертельно небезпечною. Тепер давайте максимально чітко і без емоцій. Юридично. Хто за що відповідає? Давайте от так, от, по пунктах. Перше. Мер Києва. Він відповідає за виконавчі органи Київради, комунальні підприємства, міський бюджет та житлово-комунальне господарство. Але не призначає голів районних державних адміністрацій, не керує поліцією, не керує Службою безпеки України, не має контролю над військовою адміністрацією. Далі голови районних держадміністрацій. Вони призначаються президентом, підпорядковуються Кабінету міністрів, Офісу президента і військовій адміністрації. Формально відповідають за виконання державної політики на місцях та координують служби. Але не підзвітні киянам і не підконтрольні меру Києва. Третє. Київська міська військова адміністрація. Її функції – це безпека, оборона, надзвичайні ситуації і координація під час обстрілів. Вона може давати обов'язкові до виконання розпорядження, але не формує бюджет, не відповідає за щоденну експлуатацію житлово-комунального господарства. Ну і центральна влада, куди ж без неї? Вона відповідає за енергетичну політику, тарифну політику, регулювання ринку, загальну стратегію захисту енергетики. І саме тут з'являється головна сіра зона. Відповідальність є у всіх. Повноваження розділені. Відповідального в підсумку немає. Ви знаєте, ця історія не про виправдання і не про пошук святого або ж винного. Вона про те, що система управління столицею не адаптована до війни. І поки політики з'ясовують стосунки між собою, люди мерзнуть. Якщо ви вважаєте, що такі розмови потрібні, підписуйтесь на канал Newsroom, підтримуйте канал і поширюйте це відео, бо якщо ми цього не проговоримо, за нас це зробить темрява. Ну а завершу відео вже традиційно, легендарною фразою «От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка». Напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і ще прохання підтримати роботу нашого каналу фінансово. Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжували працювати для вас чесно і неупереджено. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває.
50, 100, 200, 500, 1000 або більше гривень. Повірте, кожна гривня має сенс і дуже допомагає нам у нашій, повірте, нелегкій роботі. Всі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе, своїх близьких та рідних і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom.